Вітання ще раз усім телеглядачам. П'ятниця, Телемайдан. Продовжуємо обговорювати тему нової системи виборів, яка на нас чекає усіх. Ми будемо тестувати фактично двадцять п'ятого жовтня, для того, щоб ці тести були позитивними і вдалими. От зараз якраз намагаємося розібратися у всіх цих тонкощах нової системи. Зокрема, проанонсували ми, що не тільки депутатів будемо обирати разом з вами, а ще і голів селищних, районних рад, міста. От зараз, якщо можна, то коротко ще з цим питанням, як тут бути виборцем. Так.
Так, я хочу дещо пояснити. Так, це будуть вибори сільських, селищних і міських голів, а вже районного голову чи голову обласної ради будуть вибирати з тих депутатів, які стануть депутатами обласної чи районної ради. І тут е, треба розуміти, що дуже часто в нас якось до виборів сільського голови селищного підходили так: отут у нього родичів багато, а тут він, він сусід, він хороший, нормально, ми там в баню ходимо, сто грам випили і так далі. На сьогодні мають громади досить до цього підійти серйозно через те, що вони мають вибрати менеджера. Ми говорили за територіальне об'єднання громад, це перший етап децентралізації, який чекають наші громади. Але буде ще наступний етап – фінансова децентралізація, коли передадуть кошти більше, ніж є, передадуть землю в комунальну власність об'єднаним громадам і передадуть великі повноваження. І тому досить важливо, кого зараз оберуть. Я, працюючи на попередній посаді, до мене весь час приходили мешканці і казали сіл: от зніміть з посади цього сільського голову. Кажу, я не маю права цього зробити, ви його обрали. Ви ж обласне начальство, як це ви не маєте права його зняти з посади? Я за нього не голосував, перша фраза. Ось такої, щоб фрази не було, треба зараз досить подумати, хто має досвід, хто своїми конкретними справами уже довів, що він може управляти і ось тим за дорученням територіальної громади майном комунальним, який буде в територіальній громаді, землею, і це буде чесна і порядна людина. І тому це досить важливо, кого зараз оберуть сільськими, селищними головами.
Угу. Я так дивлюсь, Роман так активно щось там конспектує. У вас як є представники, які будуть балотуватися на голів?
По-моєму, ні. Я повністю інформацією не володію.
Наскільки я розумію, це ж зараз фактично можуть йти люди як від партії, так і самовисуванці, так?
Звичайно.
Так, це, до речі, позитивний момент, бо в проєкті було записано, що міські голови повинні тільки від якоїсь партії йти. Але все ж таки поправку внесли, і вони мають право йти самовисуванням.
Угу.
Відносно системи прийняття законів я сказав, що ніхто не знає то, толком, яким чином півтори тисячі правок в, попали насправді в закон. Я хотів сказати, що я вважаю, що відповідальна сила, вона повинна висувати кандидата обов'язково на кандидата на міського голови. Європейська партія України висунула свого кандидата.
Я не вірю в добрих людей чи дуже порядних людей. Це, на мій погляд, дуже величезний міф. Якщо ми не змінимо докорінним чином систему влади, яка працює в Європі, от беремо в Європі те, що працює, да? І ставимо сюди, може вона погана, але вона там працює, і люди мають гідний рівень життя і гідний доход. І не може бути погана людина чи добра людина, повинна бути система влади. Ця система влади – це виключно місцеве самоврядування. Якщо ми це поміняємо, а це може поміняти виключно виборець на виборах, тоді щось поміняється. В іншому варіанті віря в доброго царя, ну, вже ми бачили однотурового президента, до чого призвело, до обніщання людей, ну це ж чітко всі люди бачать. Тому якщо не змінимо систему влади, грош нам і ціна, а владу можна міняти, ну не тільки автоматами і гранатами, ну можна їх міняти і шляхом виборів. І чим частіше ці вибори будуть, тим скоріше ті політичні сили і перемасковані ті депутати, які крали, крадуть і будуть красти і далі, якщо система влади не поміняється. Треба міняти систему влади, це пропонує зробити Європейська партія, шляхом підтримки тих європейських цінностей, за які нам декларувала вся наша коаліція, яка вибрала прем'єр-міністра і президента.
Так, ну, позиція Європейської партії зрозуміла. Радикали як до цього всього ставляться?
До чого саме?
До кандидата на мера.
Е, так, до, до кандидатських е, перегонів. От, до речі,
Ну, те, що в два тури вибирають мера, я ж рахую це прекрасно, тому що людина могла з п'ятьма там, чи з десятьма, з п'ятнадцятьма процентами зайти, стати міською головою. Перевага ще цього закону, що може відкликати люди кількість голосів. Тобто от, два мені пункти в цих, цій системі виборчій подобається, це те, що депутатів вибирають від кількості населення. Якщо у нас в місті було стільки п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят, п'ятдесят, на, блін, то на сьогоднішній день сорок два.
п'ятдесят три плюс мер.
Зменшення, люди хочуть зменшення, прекрасно, радикально, радикально.
А що не всі?
Якщо від кількості населення місто Рівне має двісті п'ятдесят тисяч, мало тільки два представника в обласну раду, хоча вона, ну, місто Рівне бюджету формує, ну, самі великі гроші тут ходять, а всього два депутата було в обласній раді, зараз дванадцять. Прекрасно, прекрасно. Те, що на сьогоднішній день стосується, що порвали ці дільниці, зробили під себе, скажімо, провладні сили, на мою думку. Те, що на сьогоднішній день треба йти людям, щоб знати, де вона голосує, чи вона зареєстрована, вона не може навіть зайти в Т В К, бо Т В К навіть зараз не має списку виборців. Тобто їм треба в реєстраційну службу йти, де вона має голосувати, чи вона зареєстрована як виборець і так далі. Тобто все запутано і робиться все для того, щоб ну, сфальшувати ці вибори. А те, що там провладні, чи є представники в парламенті, чи немає представників в парламенті, ну,
Головне, щоб були наші представники в наших радах.
Ми побачимо потім. На сьогоднішній день, я кажу, є багато людей, які були, є, ще хочуть. Ну, будемо бачити.
В нас лишається насправді сім хвилин від сили для того, щоб завершити сьогоднішній ефір, тому я пропоную зараз для присутніх коротко ще раз донести весь меседж до виборців, для того, щоб зорієнтувати їх ще раз вкотре, як правильно потрібно проголосувати технологічно двадцять п'ятого жовтня.
Ну, технологічно, я так розумію, що виборцям, мабуть, все-таки доведеться розбиратися якраз активно в передвиборчій агітації, визначатися із тим номером, який вона, виборець буде підтримувати, <laughs> записувати ці три номери, мабуть, на бумажку собі, тому що в обласну раду, в міську, в районну це будуть абсолютно різні номери, рідко кому попадає, що вони співпадають.
Богдане, до вас.
Заходити в кабінки і голосувати, як я наголошував, ще й не перепутати ту урну, яку потрібно вкинути, бо ще можуть не зарахувати. Я взагалі би виборців просив пам'ятати про одне. Ви знаєте, я депутат з дві тисячі десятого року, і я пам'ятаю захід у всьому блеску і красі, так, партії регіонів із сателітами в обласну раду. Потужна колона, дві третини, одна керуюча сила, і ми бачили, до чого це привели. Привело. На жаль, я бачу, що зараз, скоріше за все, розігрується той самий сценарій, захід двох потужних політичних сил разом з сателітами в обласну раду. Одначе я хочу мешканців Рівненщини застерегти одного. Дуже багато, насправді, тих політичних сил, які будуть йти на місцеві вибори, навіть не використовують риторику місцевих проблем по одній тільки простій причині. Їм не треба місцеві вибори. У них репетиція перед виборами до Верховної Ради позачергових. Їх цікавить одне – перевибори позачергові президента і перевибори позачергові парламенту. Партію конкретних справ дані речі не цікавлять. Там люди йдуть для того, щоб працювати на благо області, люди, які знають, як це робити, і люди, які все для цього зроблять. Дякую.
Олег?
Я вважаю, що Європейська партія України, там, де є в статуті записано прямо одна мета, це вступ України в Європу. Да? І я вважаю, що виборець взагалі, як виборець, він може змінити свою ситуацію о, двояко. Або взяти автомат і гранату, або взяти бюлетень, або поїхати з тієї країни. Тому я закликаю всіх, принаймні, прийти, взяти бюлетень і зробити той вибір, який, ну, він вважає за потрібним, і не даватися на якісь солодкі балачки, а дивитися, звичайно, по тим справам, що зробили ті люди, або що вони принаймні робили до цього, і обирати так, як він вважає за потрібне.
Угу. Світлана?
Я останнім часом багато спілкуюся з виборцями і чую від них, та не підемо ми на ці місцеві вибори, ми нічого не можемо змінити. Якщо кожен так буде думати, то, звичайно, ми тоді нічого не зможемо змінити в нашій державі. На сьогодні досить відповідальний такий період, і треба кожному прийти на вибори і проголосувати.
Так, нам не подобається, що на сьогодні п'ятивідсотковий бар'єр, це означає, що будуть якісь мегапроекти йти. Але він є закон, і ми маємо його поважати і виконувати. Так, нам не подобаються дуже заполітизовані місцеві вибори, бо ми вважаємо, партія конкретних справ вважає, що вибори місцеві повинні бути за мажоритарними округами і не мають бути прив'язані ні до якої партії. От у нашому списку, ви не повірите, а у нас дев'яносто дев'ять відсотків це безпартійні люди, яким уже так надоїли ті партійні боси з Києва, що це просто об'єднались люди, які вже щось зробили в своєму житті, які хочуть сказати, що ми знаємо, що треба зробити в нашій області для того, щоб все ж таки розквітали громади і щоб ми е, говорили за європейські наші цінності і за європейські наші об'єднані громади.
Дозвольте ще коротке питання вам. Ви зазначали, що менеджери мають прийти. Все ж таки, що важливіше, партійність чи менеджмент в обранні голови?
Звичайно, для місцевих виборів важливий менеджмент. Це людина, яка розуміється, що таке бюджет, як його наповнювати насамперед, як його ефективно використовувати, той бюджет, як зробити більшість. Теперішній міський голова, який прийде, я йому не заздрю, бо це буде така різношерстна публіка, і вони будуть в разнобій голосувати, йому ще треба буде сформувати цю більшість. І тому я вважаю, що громада повинна наймати собі хорошого управлінця-менеджера, який, навіщо партійний квиток, коли ми говоримо за сміття, для, за собак, за кішок і за під'їзди?
Угу.
Це важливо, який партійний квиток людини.
Зрозуміло, менеджер. Романе?
Ну, все-таки, те, що казали конкретні люди, що не, не ціль парламент, і президент, і прем'єр, це їх влаштовує, як я, я так зрозумів. На вибори по-любому треба йти. Те, що ви перший раз сказали, ну я про радикальну партію нічого не казав, то все-таки скажу людям, як треба. Заходиш в кабінку, дивишся номер партії, там, міську раду номер чотири, в обласну раду номер три, ставите галочку і все буде добре. Дякую.
Е, так, зрозуміло. Ну, по можливості ми обговорили цю всю важку тему, якось намагалися десь з різних сторін зайти і зачепити і голосування в селі, і в місті, і голосування за депутатів, і за голів. Я маю надію, що хоча б в дечому ми цей весь туман хоча б трішки розсіяли у наших телеглядачів. Велике прохання до вас. Ми закликаємо обов'язково йти на вибори двадцять п'ятого жовтня і зробити свій громадянський обов'язок. Але перед тим дуже важливо ще раз, вкотре і, можливо, не раз поцікавитися тими змінами, які є зараз до виборчого законодавства, щоб хоча б приблизно орієнтуватися в тому, як мають проходити ці вибори і як зробити так, щоб ваш голос не пропав, а справді був використаний потрібно і вам же ж на користь. Тому слідкуйте за нашими ефірами на Рівне один. По можливості також будемо намагатися десь в чомусь розібратися. Читайте відповідні статті і літературу. Цікавтеся, зрештою, у депутатів, які працюють у вас на окрузі, які балотуються від вашого округу. В них також вимагайте відповіді на питання, які самі не можете зрозуміти.
Е, Зрештою, е, в цьому зацікавлені ви особисто, кожен, хто зараз знаходиться перед е, телеекраном. Дякую ще раз, що були з нами, е, хто проявляв активність, і до наступної зустрічі у наступну п'ятницю на Рівне один.
До побачення.